Друзі, вітаю вас! Зоопарк у нас Ріти Петровни, курочки Ріти Петровни і качки-шипуни, ті, які мовчать. Я вам розповідала, чому любила моя мама їх, тому що вони мовчать. Сьогодні у нас десяте липня, середа, дві тисячі двадцять четвертий рік. І ми знаходимося в місті Богуслав, то що на Київщині. Поселилися ми в комплексі відпочинку Стефанія. Показую. Ось такий комплекс відпочинку Стефанія. Знаходиться він напроти чоловічого Свято-Миколаївського чоловічого монастиря. Нам тут подобається. Покажу вам сьогодні цю красу, красу цієї природи, те, що нам подобається. Для всіх моїх глядачів, хто не зі мною, хто не був зі мною, я хочу вам сказати, що рік тому я показувала про історію цього міста. Це місто дуже старе, воно невелике. Тут е, трішечки більше за двадцять тисяч населення. Чому воно назвалося Богуславом? Саме е, під час перемоги над печенігами його й назвали Богуславом. Богу слава! От тому е, це дуже багато версій є. Це одна із версій істориків. Чому називається Богуслав? І особливо дуже тяжко те, що відбувається в Україні, летять ракети і гибнуть діти. Чому? То я зразу думаю про назву цього міста. Не просто так організувалася назва цього міста, так? Якщо сказали Богу слава, скільки загинуло людей. Але, слава Богу, тоді вони билися не в містах і не кидали вони ракети і не вбивали мирне населення. А тоді вони за містом билися, і хто переміг, той переміг. Тут є така дитяча площадка. Тільки що я сиділа на оцій гойдалці, і можна відпочити, пройтися. Ось така, така діляночка, таке місце, де можна Насолоджуюся цією природою. Є тут можна, якщо велика компанія, то ось такий будиночок, де є столи, чотири стола, стільчиків багато. І такий, ніби він схожий на якийсь заміський будиночок, де з вікна ти дивишся і стоїть мангал, там можна робити шашлики. Тут сидить якась група людей, скажімо так, які відпочивають, можливо, день народження зустрічають, можливо, якісь свята. І е, цікаво, чому я кажу на будиночок е, лісника, тому що тут ось таке стоїть. Так, друзі, це сумно, але це із, із живої тваринки. Сум. І ось таке теж стоїть, хотіла сказати, манікен чучело. Так, сумно, це теж із живої. Як тут можна відпочивати, коли тут повішені трупи тварин? Цього я, звичайно, не розумію, але показую вам те, що є. Вікно тут відчиняється і воно дивиться прямо на оту красу, на отаку красу. Тут вниз іде така стежка, бачите, облагорожена, окультурена, скажімо. Стоять всякі е, дерев'яні статуетки, дідуни називаємо їх, і в кінці, в кінці отам он, там калітка, яка заварена. Тобто я хотіла вийти, я хотіла отак пройтися і вийти, але там заварено. Можливо, були, можливо, були якісь спроби, все-таки це невеличке місто і скрізь є оцей людський фактор, можливо, були якісь спроби залізти сюди, а можливо, навпаки, було ще гірше, можливо, хтось, тут же ж люди приїжджають відпочивати, особливо кияни, і е, вони вважають, що вони з міста, багато таких є, що з міста, то вони там круті, пальці розпальцовані. І вони понапивалися і могли сюди піти, і десь там втопитися, могли бути якісь всякі нещасні випадки. Одним словом, заварена оця калітка. Але відпочити можна. І ось показую вам далі. Про комарів.
Ввечері, ввечері їх багато. І ось отаке летить. Ось я вам показую. Отаке летить. Тому ми взяли, ми взяли з собою спіралі від комарів, ми взяли з собою свічки від комарів, і ми взяли з собою, я вам потім покажу, такий є в електрику включається, такий є електричний е, ліхтар, теж від, від комарів. Він його не вбиває, але він його відганяє. І ось ми вийшли зараз із цього будиночку і подивимося на цю територію. Там охорона сидить, тут така паркувальний майданчик для автомобілів є, і від сонця можна заховатися або з тої сторони за берізками, або з цієї сторони. Там поряд чоловічий монастир, повертаюся назад, ось він у нас за берізками. Ось ми його бачимо, ось за берізками. Обслуговуючий персонал ходить, адміністратор, директор, тут всі сидять поряд. І, і охорона, оце, оце охорона. Якщо хочеться зробити щось на мангалі приготувати, я, наприклад, люблю кабачки на мангалі, баклажани на мангалі. Тут дрова є. Ось уже нарубали, підготували. І такий високий, чудовий і зручний мангал, майже такий, як у мене вдома. Він мені навіть чимсь схожий на, на той, що я вам показувала в мене вдома. Друзі, всім е, нагадую, що мій канал називається «Соняшники Sunflowers». Приєднуйтесь до мене. Обов'язково пишіть коментарі. Всім вам дякую, друзі, за лайки. І ми знаходимося в місті Богуслав, той, що на Київщині, напроти Свято-Миколаївського чоловічого монастиря. Туди ми сходимо. Я вчора запитала в ченців, сказали, що можна. І я вам покажу його із середини, ну, наскільки це можливо, звичайно, не втручаючись в е, життя монахів. Зараз я вам показую коров'як. Скрізь, де я ходила на росі, він уже відцвів. А тут він цвіте. І ось я його побачила, треба буде сьогодні його <clears throat> заготовити, зірвати саме квіточки. Це буде окрема, окремий мій, і в мене окремий мій плейлист є там, де як ми лікуємося, і туди я все це викидаю. Ось вам показую цю територію, де можна пройтися, погуляти і е, насолодитися красою природи і насолодитися тишею. Чим нам, нас це сюди потягнуло, тому що ми самі з Дніпропетровська, там постійно гучні вибухи. Тут ми вже два дні, дві ночі спимо, і нам тут, тут тихо, друзі. Чим можна насолоджуватися, це те, що тут тихо. Зараз я вам показую, які трави. Високі трави і, е, і такий аромат. І це я побачила, я дуже полюбляю яблука. Я побачила яблука і сюди саме підійшла. Зараз ми скуштуємо. Я вам постійно показувала свій садочок, а зараз хочу показати оці чудові яблука. О, воно вже